Доброго дня! Я Ковіня Андрій та компанія X-Field пропоную до вашої уваги огляд трактору McCormick. Це найпотужніша модель з лінійки цих тракторів. Та ми зараз продивимось його особливості та його вузли і агрегати. Отже, дорогі глядачі, перш за все, що ми маємо? Ми маємо трактор на 310 кінських сил. Двигун на даному тракторі встановлений Iveco на 6,7, об'єм літру 6,7, 6 циліндрів. Я підключився діагностичним обладнанням до даного трактору. Ми можемо бачити всі основні параметри, не ті, котрі на тракторі, бо ті параметри, котрі ми бачимо на головному меню, котрі 12,5 дюймів монітор, це є система ЄЦУ, котра зчитує дані та виводить їх на екран оператора. А я, підключаючись до самого трактора за допомогою діагностичного обладнання, бачу вже всі параметри і всі помилки, котрі виникають під час роботи та запуску даного трактора. Коробка передач на даній моделі трактора – це є варіо коробка передач, тобто безступенева коробка передач з чотирма режимами. На кожному з режимів ви можете зафіксувати максимальну швидкість. Тобто на другому режимі встановити 14 км за годину обмеження швидкості та працювати з навісним обладнанням, дисками чи якимось іншим агрегатом вже на цій швидкості. Це є беззаперечне рішення від компанії McCormick, воно вдале та воно полегшує життя оператору. Щодо діагностики, отже, коли ми підключаємося до моїм діагностичним обладнанням до тракторів, вживаних тракторів, перш за все, основний монітор, дисплей, котрий знаходиться в кабіні трактора 12,5 дюймів діагоналю, він показує, коли ви запускаєте машину, він показує та перевіряє дані з ЄЦУ та всі закладені програмою помилки, і на даному тракторі не було помилок. Коли я підключився своїм обладнанням, я вже підключаюся безпосередньо до кожного елементу. Тобто я можу перевірити форсунки, що я вже зробив. Ми також перевіряємо всі датчики, котрі знаходяться. Датчик повороту коліс передніх, датчики, котрі знаходяться на навісці. Отже, ми бачимо, що положення та процентне відношення, на який циліндр скільки поступає вольтажу, і ми таким чином маємо беззаперечне рішення, не криво стоять циліндри чи якось щось таке. Бачимо, що відношення нормальне, можемо перевіряти ліву тягу, праву тягу, також клапана на підйом циліндрів ми перевіряємо клапана, ми перевіряємо тиск на кожній гідросекції, перевіряємо, як працює гідравлічний насос на даному тракторі. Продуктивність, до речі, на тракторі 138 літрів за хвилину. Ми маємо дві відокремлені гідравлічні ванни, тобто навіска та гідравліка в своїй гідравлічній ванні, коробка передач в своїй гідравлічній ванні. Вантажопідйомність навіски 12 тонн. На тракторі є передня противага, Вона за допомогою трьох точок може бути з'ємна. Сюди можна буде встановлювати обладнання для внесення мінеральних добрив додаткових для таких агрегатів, як жетер, це полосонарізальник. Тобто ми маємо активну передню навіску, перш за все. Ми маємо спереду тяговий елемент для, якщо хтось застряне, можна витягнути. Передній міст. Передній міст на цій моделі трактора реалізований дуже цікаво, грамотно, інженерно, мабуть, нове рішення. Підійди ближче, покажи передній міст на тракторі. Також управління виведене передньою навіскою на передню ліву частину трактора. Маємо гідравлічні секції, роз'єм розетки. Щодо переднього мосту, чому він цікавий? Перш за все, це є гідравлічно підресорений виду балки передній міст, але також електронно управляємий. Тобто ми маємо, перш за все, швидкісний режим. Даний передній міст може забезпечити швидкість пересування даного трактору 50 км на годину. Це воно обмежено <coughs> електронно, тобто його можна форсувати ще більше. Тобто він дуже буде вигідний для транспортних робіт. Друге, по передньому мосту. За допомогою даного переднього мосту та підресореною кабіною та сидінню оператора, котре комфортне, воно на пневматиці, оператору буде дуже добре, вдало працювати під час оранки та виконання важких, саме важких робіт, глибокорихлення або оранки. Мені також сподобалось те, що вихлопна система, вона закрита пластиковими щитками, тобто під час роботи вся стерня, котра може потрапити до гарячих елементів, та трактор, вона захищена цими щитками, та за допомогою цього захисту ваш трактор просто не згорить в полі. Отже, ми маємо трьохточкову навіску, вона майже нова, не експлуатувалася, четвертої категорії, вантажопідйомність навіски 12 тонн, два циліндри, управління навіскою можуть бути реалізовані з лівого крила та з правого крила. Також з крила ми можемо включати вал відбору потужності, котрий має 4 режими. Ми маємо тяговий брус та механічне регулювання дишла тягового. Ми маємо 4 секції гідравлічної системи з продуктивністю 138 літрів. Також ми маємо пневматичні гальма для перевезення причепів. Сьогодні мені вдалося поєднати свою діагностичну систему від фірми GL-Test та перевірити її з офіційною системою від Landini та McCORMICK.
Отже, моя система GL-Test повністю перевіряє систему в точності як офіційна система. Це перше було таке вдале рішення. Ми сьогодні зробили цей тест, діагноз цього трактора. Отже, даний трактор моделі McCORMICK поступає на продаж. Він 2018 року виробництва з напрацюванням 44 мотогодини. Тобто він майже новий, тільки-тільки пройшов декілька демонстрацій та обкатку. Ті інженерні рішення, котрі реалізовані під час будівництва цього трактору, вони попадають під конкурентоздатні пропозиції відомих брендів, допустимо, таких як клас 930 Axion. Якщо беремо старіший, клас Atlas 940. Це конкурентом може бути кейс 310 або новий кейс Optum 300. Кабіна трактора, вона простора, органи керування дуже вдало поєднані, все під рукою, великий дуже дисплей-монітор з сенсорним <coughs> керуванням. Всі гідровиходи, вони газ, реверс, вони знаходяться під рукою, магнітола, кондиціонер, навіть є вентиляція, кліматична система, є холодильник на даному тракторі. Огляд вдалий, тобто можна цю кабіну рекомендувати як комфортну кабіну преміум сегмента. Сидіння воно підресорене з компресором, та сама кабіна вона підресорена, вона знаходиться. Тобто на даному тракторі буде комфортно працювати. Двигун Iveco 6,7 літра, він має запас по потужності, він має беззаперечні показники. Саме цей двигун ставився і на інші моделі, 10 тисяч мотогодин вони ходять, в принципі, без якихось серйозних поломок. В спарці з цією коробкою передач він дасть найкращі результати по витраті палива, по крутному моменту, по продуктивності. Цікавий дуже міст, ця модель цікава, тобто звертайтесь до мене за придбанням цього трактора, або якщо вам треба продемонструвати і якось більше оглянути, завжди працюю на відмінно для вас, з повагою. Дзвоніть за телефоном нижче та до нових зустрічей.